Усім привіт! Давно зняла це відео і от нарешті змонтувала зі своїм голосом. Сподіваюся, і надалі буду створювати такі відео для вас. А ви напишіть мені, як вам. Я вже якийсь час займаюся спортом, коли щодня, коли не щодня, але повертаюся до нього і мені це дуже подобається. Також в свій спорт я додаю ефірні олії. Спочатку дихаю обраною ефірною олією, потім займаюся, обираю якесь відео на Ютубі, яке мені подобається, і по ньому займаюся. Роблю приблизно так, як там. Часто рижик до мене приєднується, але зараз щось його не видно. Також роблю медитацію, як от зараз. Там ще якісь слова проговорювала. Мені, до речі, дуже сподобалося. І далі починаю вже робити якісь справи, включаю прання, потім приймаю душ, мию голову. Шампунь і бальзам у мене теж дотерівський, я їх просто обожнюю. Мені подобається моє волосся. І тут вже я на кухні починаю готувати собі сніданок, як завжди, вівсяна каша <laughs> і, як завжди, салат. Люблю вівсяну кашу готувати в мультиварці. Тут мої персики мене пригостили, дуже смачні. І перед їжею я натощак п'ю водичку теплу з цитрусовими ефірними олійками. І теж, коли закриваю олійку, там на пробочці залишається, я завжди дихаю. Наливаю водичку в фільтр, мию овочі на салат. Люблю салат з помидорів, капуста цвітна, звичайна капуста, і ще додаю укроп і петрушку, але сьогодні без них, тому що не купила. Заправляю салат олівковою олією. В олівковій олії в мене вже я додала ефірні олії, зазвичай додаю там олійку лимону, базиліку, розмарину, можу додати чорний рожевий перець. Мене запитували колись, чи не надоїдає мені така їжа кожного дня. Ні, мені дуже подобається. Я настільки звикла, що я не можу придумати, що б я ще могла їсти краще, ніж зараз.
У вівсяну кашу додаю маселко і зазвичай я люблю вівсяну кашу з олійкою, ефірною олійкою орегано. Вона дуже мені смачна. П'ю свої БАДи, це тройка БАДів Дотери, там Майкроплекс, Альфа і Омега. Тут вже розвішую прання, яке попралося, поки я поїла, і мию посуд. Люблю, коли посуд мию одразу після їжі, щоб ото він не стояв у мойці, це ненавиджу це. Тут же сушу волосся. Часто сушу зараз феном. Мені це не дуже подобається, але завжди чомусь мені треба швидко це робити. На кінчики наношу ефірну олійку лаванди. Мені дуже подобається, що кінчики так не сичуться. Підфарбовуюся і збираюся до магазину. Взута я не ходжу по квартирі, тут в мене чиста, обув чиста. Тут вже збираюся виходити. Рижик мене проводжає. Говорю Рижику пока. Якщо відео сподобалось, ставте лайк та пишіть коментарі.